Цьогоріч відзначається сто шістдесят років від дня народження культової письменниці Ольги Кобилянської. Свого часу вона зробила значний вклад у розвиток української культури. Нині до ювілею Буковинської орлиці міжнародними преміями нагородили п'ятьох митців. На церемонії побували і ми. Літературно-мистецьку премію імені Ольги Кобилянської засновано у дві тисячі шостому році. Присуджують її щороку за найкращий літературний, художній або публіцистичний твір, наукову розвідку про життєдіяльність сучасної жінки в Україні, становище її в суспільстві або ж ситуацію щодо гендерної політики в державі.
Ми маємо сьогодні визначну дату, визначну імпрезу, визначну подію. Ми а, маємо чудових лауреатів, відомих у всьому світі.
За словами організаторів, мистецька родина щороку поповнюється новими лауреатами, які так само, як свого часу Буковинська орлиця, роблять свій вклад в розвиток української культури.
Вона додається новими талантами, новими людьми. І я бачу, що кожного разу, кожного року, коли приходиш, бачиш все новіші і новіші таланти. Це те, що ти вроді би вже багато прожив, побачив, але сьогодні з'являється щось те, чого ти ще не бачив вже за своє там життя.
Цьогоріч до ювілею Ольги Кобилянської визначено п'ятьох лауреатів цієї премії. Зокрема, серед митців опинилась і пані Ольга. Жінка понад сорок років займається писанкарством.
Ще в радянські часи моя мама і моя тьотя, вони тихенько писали перед Великоднем, ми того нікому не розповідали. Вони ще навіть коли були в Сибірі, вислана їхня родина, вони там теж писали, казали, що бачили. Хлопці писали трактори, <laughs> дівчатка квіточки, але традицію зберегли. Я з дванадцяти років почала писати.
До свого хобі вона ставиться відповідально.
Найважливіше то є на чому і чим писати, так? Матеріали самі, що мені в руки попадає, та я розписую. Страусові яйця, індичачі, гусячі, качачі, курячі, перепелині, фазанячі.
Розпис одного страусиного яйця – це тиждень роботи. Писанкарка використовує як сучасні, так і традиційні інструменти.
Маю електричний писачок і маю звичайний писачок над свічкою і воском. І останню навіть, от коли холодно, електричний писачок він не нагріває мені достатньо, я беру той і кайфую, свічка пахне, вогник горить.
Щодо фарб, жінка зізнається, любить експериментувати з природніми барвниками.
Саме оті відвари трав і ягід, вони дають такі шляхетні стримані кольори, що то не можна витримати, воно таке гарне і хочеться, хочеться з тим бавитися.
Нині усіх лауреатів нагородили дипломами та грошовими преміями. Антоніна Фігель, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.